На полиці кожен інструмент. Тут треба ще доклеювати карточки, тому що так, метапрограма мотиви. Все, тут ще поки що нічого немає. Я не знаю, що це за метапрограма. Я її лише з НЛП витягнула. І так їх є 51. І це називається «Я кладу все по полицях». По полицях. Зручно і красиво. Ситуацій тут багато накину, і таким чином ця полиця буде для мене дуже така жива, енергійна. Я буду дуже чітко впізнавати цю метапрограму в своїх сферах життя інших. Ну і, звичайно, в інших помічатиму, а значить, я буду швидко відчувати людей. Це допоможе і мені розумітися в собі, і розумітися в людях, легко знаходити контакти. Те ж саме і в школі. Вчитель, моє бачення, коли я працювала в школі, то мені хотілося просто бути прибиральницею. Я дивлюся, в одній дитині знання заходять зразу на полицю, а інша дитина вже призабуде за кілька тижнів. Розумієте, а математика з уроку в урок все складніше, складніше. Якщо ти не будеш класти на полицю корінь-корінь за п'ятий клас, корінь квадрат.